Діви, привіт! І це ваш гороскоп на квітень 2025 року. Можна видихати. Березень ми пережили, був насичений, насичений особливо емоційно, через коридори затемнень, через ретропланети. Тут вже буде, можна сказати, легше, більш цікаво. І починається в нас місяць з 7 квітня, коли Меркурій виходить вже з ретро-руху в прямий рух, але він трішечки за рахунок ретро-руху повернувся в попередній знак, в знак Риби. І він там ще пробудеть до 16 квітня, тобто буквально там 7-8 днів, да, він пробуде ще в знаку Риби, це для вас сьомий сектор, і він вам дає, знаєте, як час на доробляння чогось по сьомому сектору. А сьомий сектор – це сектор партнерства. І тут, можливо, ви будете приймати якесь рішення. Ми пам'ятаємо, що в березні ми не приймали ніяких рішень, особливо з приводу партнерства, так як в нас там і Венера була ретро, і емоційний стан був дуже сильний, тому ми могли прийняти за рахунок цього емоційного стану неправильне рішення. То тут вже можна приймати це рішення, вже Меркурій виходить з ретро-руху, можна ще почекати і Венеру трішечки, щоб вона вийшла. Вона буде виходити 13 квітня і також у вашому сьомому секторі. Зараз про це поговоримо. Тут вже, тобто, ви будете приймати рішення, чи за, чи проти. То можна сказати, ви за березень понаблюдали за ситуацією з приводу вашого партнера і змогли зважити всі за і проти, можна так сказати, і вже можна буде, виходячи з тих ситуацій, подій, які були в березні, які додали вам на ось цю, знаєте, на чашу вагів, тобто ви вже приймаєте рішення, чи за, чи проти, чи продовжувати ці стосунки, чи все ж таки розходитись, чи може там розлучатися, навіть якщо ви у шлюбі. Таке може бути. Те саме і стосується бізнес-партнерства, бо сьомий сектор відповідає за бізнес-партнерство, і, можливо, ви якраз в березні придивлялися, аналізували все, що відбувається між вами і партнером. Можливо, вам пропонували нове якесь партнерство, співробітництво, і ви зважували за, проти, чи варто вступати в цей бізнес, чи варто бути партнером в цій компанії. То тут ви вже зможете виходячи з усієї інформації, прийняти це рішення, бо Меркурій якраз за інформацію відповідає. Можливо, вам якраз після того, як Меркурій вийде в прямий рух, вам надійде якась інформація, тобто поки Меркурій був ретро, якась інформація, можливо, не доходила, десь затримувалась, довго її очікували, то тут вже, можливо, вам прийде якась інформація, і згідно цієї інформації ви вже зможете об'єктивно прийняти рішення, чи варто вам далі там вести цей бізнес, чи варто вам вступати в цей бізнес. Тобто ви вже зможете прийняти це рішення. І також 13 квітня Венера також виходить з ретро-руху в прямий рух, і також вона повернулася в попередній знак Риби. Для вас це також сьомий сектор, і там вона пробуде ще 2 тижні в сектору сьомому вашому. І також тут зачіпається ваше партнерство, і Венера в нас відповідає за кохання, то тут якраз Венера вам дасть ось ці 2 тижні на прийняття рішення, чи продовжувати стосунки, чи переходити, можливо, на новий рівень, можливо, вам робили пропозицію і ви думали, чи варто виходити заміж за цю людину, чи не варто, то ви тут вже зможете прийняти це рішення. Можливо, буде якась ситуація, або, можливо, ви за березень зробили дійсно якийсь аналіз ваших стосунків, або, можливо, навпаки, ви приймете рішення розлучатися, також може бути, тобто ви березень споглядали, що, як, бачите, що нічого не міняється, нічого не допомагає, <clears throat> вибачте, і ви вже приймете рішення подавати на розлучення, може таке бути. Також у нас 13 квітня в цей же день повний місяць відбудеться в знаку Терези. Для вас це другий сектор, сектор фінансів. І тут, можливо, буде якесь висвітлення по фінансам. До речі, можливо, буде висвітлення по фінансам згідно ось цього сьомого сектора партнерства. То що, те, що нам давали Венера і Меркурій, буде якась інформація, можливо, і ви будете завершувати, наприклад, закривати бізнес або завершувати партнерство там з тією людиною. Можливо, і буде, знаєте, як позбавлення якогось цього доходу, який у вас був від цього бізнесу, якщо ви будете його закривати, або, можливо, якщо ви будете з партнером розходитись, можливо, тут буде, знаєте, як ви, можливо, ви йому якусь частку свого бізнесу маєте віддати в грошовому еквіваленті, там якісь акції або щось, тобто, щоб він вийшов з вашого бізнесу, вам треба буде йому віддати якусь частку грошей, можливо, яку він вклав у ваш бізнес колись, ну, тобто, щось з цим пов'язане, можливо, буде.
Взагалі, повний місяць дуже хороший час для позбавлення від чогось, від поганих звичок, від, знаєте, того, чим ви не користуєтесь, те, що більше вам не приносить задоволення, тобто воно не працює, можна сказати, стоїть або лежить, і ця енергія не працює на вас. Тому це дуже хороший час позбавитись від усього зайвого, від шкідливих якихось звичок, або, можливо, там від якоїсь техніки, якою ви не користуєтесь, можливо, від якогось посуду, меблів, будь-чого, одягу. Тобто дуже хороший час позбавлятися саме на повний місяць. Ви можете викинути, ви можете продати, віддати, вам вирішувати, що саме з цим робити. Але дійсно дуже добре в цей час, на повний місяць, можна так сказати, перебрати все це, передивитися, чим ви користуєтесь, чим не користуєтесь, і позбавитись від цього, для того, щоб у вас було, знаєте, як був простір для нової енергії, яка буде приходити і приносити вам задоволення і працювати на вас. Так, далі йдемо. 16 квітня Меркурій змінює знак. Він же побув в нашому сьомому секторі, дав нам цей тиждень на дороблення чогось, і він змінює знак на Овен. Для вас це восьмий сектор. І це сектор чужих грошей, це сектор кредитів, соціальних виплат якісь. І тут Меркурій може давати якусь інформацію. Можливо, ви очікували на якусь інформацію з приводу, там, наприклад, соціальних виплат. Ви подавали запит і очікували відповідь, чи схвалять, чи не схвалять, чи будуть у вас соцвиплати, чи не будуть. Або, можливо, також і по кредитам. Можливо, ви подавали заявку на видачу вам кредиту. І ви будете очікувати цю інформацію, вона прийде ця інформація, чи схвалили вам кредит, чи не схвалили вам кредит, видачу кредиту. Також це ще в нас за спадщину відповідає восьмий сектор. Можливо, ви чекаєте якоїсь інформації з приводу спадщини вашої, можливо, рішення суду, або якогось заповіту, де ви будете знати, чи є ви в заповіті, чи є у вас якась спадщина, чи ні. Може таке бути. Також це і аліменти, до речі, також чужі гроші. Можливо, ви очікуєте рішення по аліментам від суду, або ви очікуєте вже, коли вам будуть надходити ці аліменти. І тут от якраз вони будуть до вас надходити, якщо вам їх схвалили, тобто у вас є там, наприклад, рішення суду по аліментам.
Також у нас Меркурій відповідає за навчання, тому, можливо, ви підете навчатися якійсь фінансовій сфері, можливо, бухгалтерії, можливо, вам треба вивчити бухгалтерію для того, щоб вести свій бізнес. Так може ще бути, що ви будете самостійно його вести. Також будьте, до речі, обачними, тому що у нас Меркурій, тому що восьмий сектор у нас відповідає за непередбачувані якісь ситуації критичні, це такі як ДТП, перелами, опіки, порізи, то тут, можливо, ви будете частіше з цим стикатися. Тобто будьте обачні за кермом, намагайтеся нікуди не поспішати. Далі йдемо. В нас 18 квітня Марс змінює знак на Лев. Для вас це 12-й сектор, сектор духовності, самопізнання, сектор медитації, йоги. І тут Марс вам якраз додасть бажання до пізнання, до самопізнання, до пізнання себе, додасть бажання до, можливо, більше приділяти увагу своїй духовності. Можливо, ви будете, 12-й сектор ще за релігію відповідає, можливо, ви будете поглиблюватися в свою релігію, або, можливо, дізнаватися щось про іншу релігію, можливо, ви будете спілкуватися з якимось гуру, який вас, може, там буде інформувати з приводу своєї якоїсь там духовності, релігії, таке, що може бути. Марс відповідає у нас за спорт, тому тут, можливо, ви дійсно будете займатися йогою, тому що у нас 12-й сектор за йогу відповідає, або якимось, знаєте, таким заспокійливим видом спорту. Марс за агресію також відповідає, але тут, скоріше, через 12-й сектор ви навпаки будете намагатися справлятися з цією агресією через спорт. Тобто, все ж таки більше, знаєте, акцент на заспокійливі види спорту. Тут може бути якась медитація, йога, цвяхостояння. Тобто ви навпаки будете намагатися контролювати свою агресію, так, і її підкоряти собі. Тобто, щоб ви не агресія вами керувала, а ви могли керувати самі собою і не взриватися. Тобто.
Так, далі в нас іде 20 квітня Сонце входить в знак Телець. Для вас це 9-й сектор, сектор закордону, освіти, навчання. То тут, можливо, ви будете, у вас, знаєте, з'явиться бажання чомусь навчатися. Можливо, до речі, якраз по Меркурію в восьмому секторі у вас буде навчання якоїсь там бухгалтерії, фінансам, якоїсь фінансової сфери, можливо, таке бути. Або, можливо, тут ще в нас за кордон, можливо, імміграція. Ви захочете іммігрувати, тобто ви будете обдумувати це рішення, можливо, якусь інформацію шукати з цього приводу, можливо, навіть спілкуватися з іноземцями з цього приводу. Так може бути. Ще в нас новий місяць 27 квітня, також в ваш ваш дев'ятий сектор входить, там, де і сонце. І він вам буде додавати новий місяць енергії, пропозицій, нових пропозицій, нових можливостей. Тобто у вас тут можуть бути нові можливості працювати за кордоном або працювати на іноземний проект з іноземцями, тобто те, що за кордоном пов'язано. Або, можливо, тут ще, можливо, нова професія, бо дев'ятий сектор за перекваліфікацію відповідає. Тут, можливо, у вас буде можливість навчитися нової професії. І що в нас ще тут може бути? Або це буде також і подорож за кордон. Можливо, це буде можливість поїхати за кордон. Ось так ще може бути. Ось такий цікавий у вас квітень, діви, набагато вже легше і оптимістичніше, ніж березень. Тому бажаю, щоб у вас все склалося так, як ви бажаєте. До нових зустрічей!